Також з'являється в мережі вже багато кадрів і наслідків терористичної атаки по місту Києва і момент влучання ракети російських терористів уже по житловому кварталу Києва опублікували. Бачили всі ті кадри жахливі. Ми бачимо, як Путін доводить всьому світу, як він прагне миру. Адже пам'ятаємо, напередодні лунали заяви від Піскова також, що Путін хоче укласти угоду, Путін хоче миру, і він нібито показує, як він то хоче. Згадаємо і його великоднє перемир'я 30-годинне, коли все ж таки не лунали сигнали про повітряну тривогу. Він намагався робити все, щоб показати себе миротворцем. Нині ми бачимо, який з нього миротворець виходить, так само, як і з Трампа. Також, адже вчора заяви лунали і від адміністрації Сполучених Штатів Америки, нібито Україна рухається не в тому напрямку. А сьогодні ми бачимо вранці, в якому напрямку рухаються рашисти. Щодо Києва, також відомо, що по Києву було застосовано попередньо 6 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23, 6 крилатих ракет «Калібр». Також не встановлено кількість ударних БПЛА. З'являється інформація від ДСНС України про те, що Росія завдала масованого комбінованого удару по Києву. За попередніми даними відомо, що загинуло 9 людей, 63 людини постраждало, 42 людини госпіталізували до лікарні. Знову ж таки, серед них є діти. Сталося руйнування в житлових будинках, тривають пошуки людей під завалами. І просто зараз бачимо, що змінюється ситуація на мапі повітряних тривог, вкотре бачимо, що рашисти запускають вже якесь своє озброєння. Нині тривога поширилась на Полтавську, Кіровоградську, Дніпропетровську та Запорізьку області. Повітряні сили Збройних сил України дописують знову ж таки щодо загрози балістики. Застосування балістичного озброєння з північно-східного напрямку. Друзі, будь ласка, проходьте в найближче укриття, адже дійсно бачимо, що останніми днями рашисти досить активно почали використовувати як безпілотники, так і балістику проти цивільного населення нашої країни. Ми будемо далі продовжувати говорити щодо наслідків терористичної атаки по столиці нашої країни, адже ДСНС дописують, що виникли пожежі в гаражах, адмінбудівлі, нежитлових будівлях і через падіння уламків горіли авто. Вогнеборці ліквідували загорання і наразі відомо, що у 5 районах столиці триває ліквідація наслідків нічного обстрілу. Працюють психологи ДСНС і також з-під завалів лунають дзвінки мобільних. ДСНС намагаються знайти ще 2 дітей. Попередньо була така інформація. Пошуки будуть тривати, доки не переконаються, що вже дістали усіх людей, які знаходяться під завалами. Також під руїнами шукають 2 дітей. Найменшому із поранених у Києву 1,5 роки.
Поліції розповіли також про наслідки атаки на столицю, зафіксовані руйнування у кількох районах. Це йдеться про Святошинський, Голосіївський, Шевченківський, Печерський та Солом'янському районах. Пошкоджені вкотре житлові забудови, нежитлові будівлі, приміщення закладів харчування, транспортні засоби та станції метро. І ті фото, які з'являються в мережі, просто дуже важко їх коментувати, адже боляче бачити те, як вагітну жінку виносять з-під уламків розтрощеного будинку у Києві. Я думаю, кожен уже переглянув ті кадри, які з'являлися вранці, і поряд поранені діти знаходяться, зруйновані квартири. Люди просто спали у себе вдома, тоді, коли рашистська ракета прилетіла до них, додому. Внаслідок масованої атаки по столиці нині відомо поранено 70 людей, 9 загиблих. І поки рятувальники витягували молоду дівчину з-під завалів, ворог знову вдарив. Цинічно вкотре повторив цей удар. І після слів Трампа про мирну Росію ми бачимо, як Росія показує, як вона прагне миру. Також поговоримо і про ті відео, які ширяться мережею, адже багато вже з'являється кадрів з місця події. І говориться про те, що одна жінка також біля тіла своєї матері говорить: це моя мама, їй мало виповнитися 85 років. Але вона не збиралася вмирати, вона хотіла ще жити. Жінка сидить поруч із убитою рашистськими терористами мамою у Святошинському районі, який цієї ночі постраждав найбільше. Також з'являється інше відео. Хлопець перебував під завалами понад 6 годин. Це вже від ДСНС Київщини. Також вони виклали відео, і це все ж таки радісно було те, що хлопець, не дивлячись на те, що перебував 6 годин під завалами, вижив. Про це повідомив речник ДСНС у Києві. Також попередньо постраждалому до 30 років його почули, коли робили хвилину тиші. Він відгукнувся на клич ДСНСників. Також нині відомо, що в лікарнях Києва на цей час перебуває 31 людина. Йдеться про п'ятьох дітей, перепрошую, про це пише і мер міста Кличко. І також загалом внаслідок нічної атаки постраждало 70 людей. Щодо загиблих, остаточна інформація нині уточнюється. На жаль, розуміємо, що може бути більше загиблих, адже це була ракетна атака. Всі бачили ті кадри, що залишилося від тієї будівлі, де прицільно рашисти атакували мирне населення в нічний час, коли всі спали. Адже це був час саме глибокого сну, коли дійсно можна було не почути сигнали про повітряну тривогу. Вони спеціально використовують саме такий час для завдання нищівних ударів по цивільному населенню нашої країни.
Ну і насамперед, знаєте, тут мова йде навіть не про глибокий сон, а про те, що ми звикли. На жаль, але так це все відбувається. І подекуди ти думаєш, що цієї ночі буде не твоє місто, і просто ігноруєш сигнали повітряної тривоги, але цього не варто робити, особливо якщо ви вже перед сном помічаєте повідомлення, що виведені ракетоносії, що відбулися пуски калібрів, що взліт МіГ відбувався. Ось це необхідно не ігнорувати, ну і тим паче балістика.
Ми розуміємо, що до загиблих остаточна інформація уточнюється. Рятувальники продовжують свою роботу, розбирають завали, включно як і на Київщині в місті Київ, так і, звісно, на Харківщині. В той же час не лише Київщина була сьогодні під атакою, і тому варто обговорити ще одне місто, яке надто постраждало цієї ночі від рашистської агресії. Дуже-дуже-дуже сильно вороже військо обстрілювало Харків. Близько 20 ударів Харків зазнав вночі. На даний момент, за інформацією нашого ситуаційного центру, вночі Харків був атакований 24 рази. 14 разів ворожими БПЛА, 10 разів ракетами. Пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, міська поліклініка, будівля школи, приватні підприємства, обійстя, виробничі підприємства, готельний комплекс і шпиталізовано одну людину, дописав мер міста Харкова Ігор Терехов. Але в той же час, якщо прослідкувати за тим, що початково дописував Терехов у своїх соціальних мережах, почнемо із того, що він дописував саме у телеграм-каналі, то насамперед о першій годині ночі Харків атакований ракетами. У місті вибухи, можливі ще удари, зазначав Терехов. Потім через півгодини, навіть менше, 20 хвилин, повторні ракетні удари по Харкову. Ще через півгодини дописав Терехов, що цієї ночі Харків зазнав 7 ракетних ударів, наслідки цієї атаки уточнюються. Далі, ще через 20 хвилин, дописав, що внаслідок одного із ударів, що прийшовся по Новобаварському районі, вибиті шибки у прилеглих багатоповерхівках. Інформація щодо постраждалих станом на зараз відсутня. Огляд місця прольоту триває. Також ще через півгодини дописав, що є інформація про пошкодження приватних будинків в Основ'янському районі міста. Потім дописав вже ще через півгодини, тобто буквально ворог робив паузи в 20-30 хвилин і завдавав або ракетних ударів, або ударів БПЛА. Далі о третій ночі дописав Терехов, що тепер Харків під атакою ворожих БПЛА. Було чутно вибух у повітрі, ще є шахеди. Через 10 хвилин дописав, що продовжується масована атака безпілотників на місто. У повітрі перебувають БПЛА. Через годину дописав, що Харків друге за ніч під атакою крилатих ракет. Тобто ви бачите, що не давали зовсім перепочинку місту Харкову. Реально через кожні півгодини ракети, шахеди, ракети. Знову таки. З останнього це були крилаті ракети, що дописував Ігор Терехов. Ну і також вже під ранок дописав о 5:19 те, що один із останніх ударів прийшовся по району щільної житлової забудови. У кількох багатоповерхівках вибиті шибки. Там же і двоє постраждалих. Обстеження місць ворожих ударів триває, дописав Терехов. З приводу того, що ще відбувалося у Харкові, як Росія здійснила дуже багато ударів за цю ніч, і насамперед, як оговтується Харків після цього, давайте далі заслухаємо коментарі.
Дуже неспокійна ніч у Харкові. Було влучання семи крилатих ракет. Крім цього, було влучання 12 шахедів по виробничому підприємству міста Харкова. Крім цього, біля житлових будинків, приватних житлових будинків і багатоповерхових житлових будинків. Зараз працюють наші комунальні служби, закриваємо контури, перевірили всі комунікації. Працюємо для того, щоб якнайшвидше усунути все це, що накоїв ворог.
Окрім того, росіяни атакували і Запоріжжя своїми безпілотниками. Пошкоджена адміністративна будівля та вікна в будинку поруч. Минулося без постраждалих. Такі новини лунають від обласної військової адміністрації. Але російські війська у четвер, 24 квітня, здійснили обстріл Запоріжжя. Для цього ворог використовував дрони «Камікадзе» «Шахед». Нині ви також на своїх екранах бачите наслідки цієї терористичної атаки. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров у себе у телеграмі. Росіяни атакували Запоріжжя шахедами, пошкоджена адміністративна будівля та вікна у будинку поруч. Йдеться в повідомленні. Федоров уточнив, що, на щастя, обійшлося без постраждалих. Водночас у Запоріжжі зазнали пошкоджень дві багатоповерхівки, вкотре страждає цивільна інфраструктура, і там наразі фахівці проводять обстеження. Крім того, протягом доби росіяни завдали 456 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Водночас ворог 4 рази накрив з РСЗВ населені пункти. Також до обласної влади надійшло 40 повідомлень про пошкодження будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. На щастя, мирні жителі не постраждали. Але нагадаємо, що вчора рашистські військові атакували дроном цивільний автобус у Марганці Дніпропетровської області. На жаль, тоді було відомо, що загинуло 9 людей, ще 49 поранені. Також вночі ворог завдав потужного удару, як ми вже зазначили, масованого удару по Києву. І станом на зараз відомо про 9 загиблих. На місці влучань горіли авто та будинки. Вкотре бачимо, як рашисти показують, як вони прагнуть того миру.